Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Ось і настав вже четвертий тиждень третього місяця весни, травня. На дворі тепло і хочеться якнайбільше гуляти на природі. Але на дворі не завжди гарна погода. Інколи бувають дні, коли дуже небезпечно виходити з дому. Буває і так, що ми знаходимось далеко від дому, а погода все далі стає гірше і гірше. Сьогодні пропоную пригадати природні стихійні лиха, які можуть загрожувати життю та здоров'ю людини, та про їх наслідки. Ці знання необхідні для того, щоб ви знали, як себе поводити під час небезпечних явищ природи.
Ми вже знаємо, що в природі часто відбуваються природні явища, які за певних умов небезпечні. Пригадаємо, які небезпечні явища природи ми вже знаємо. Їх ще називають стихійні лиха. Що ж таке стихійне лихо? Це надзвичайні природні явища, що діють з великою руйнівною силою, яке завдає шкоди людям, природі, місцевості, знищує матеріальні цінності. У нашій країні, на жаль, вони теж інколи відбуваються. Які ж природні стихійні лиха можуть виникати у нашій місцевості? Це гроза, землетрус, пожежа, урагани, повені, зливи, сильний град, посухи, смерчі, лісові пожежі. Ще існують в інших країнах виверження вулканів, землетруси, цунамі, обвали, лавини, тайфуни. Гроза – це грім і блискавка з дощем або градом. Під час грози зазвичай ще сильніший вітер. Спочатку пригадаємо, як утворюється гроза. Коли була довга спека на землі, від калюж йде пара, вона вгору піднімається і утворює хмари. Вітер їх по небу гонить, ламає їх ряд. Як зіткнулася хмарка з хмаринкою, бачимо ми блиск, і дуже скоро незабаром чуємо ми тріск. Блиск той блискавкою зветься, ну а тріск так це гроза.
Найчастіше нещастя відбувається тоді, коли люди не завжди дотримуються правил поведінки під час грози. Розглянемо та спробуємо запам'ятати правила безпеки під час грози. Якщо ви знаходитесь вдома, потрібно зачинити всі вікна та двері у приміщенні. Не повинно бути протягу, бо це притягує кульову блискавку. Всі електричні прилади є приймачами для блискавки, тому ні в коєму разі не можна під час грози дивитися телевізор, не користуватися праскою, краще їх вимкнути з мережі. Не можна торкатися водопровідних кранів. Нікуди не біжіть. Перечекайте грозу вдома. Виходьте гулять тільки тоді, коли вийде сонечко і погода покращиться. Найкраще ховатися в будинку або машині, які мають громовідводи. Але якщо ви їдете в машині, її не можна зупиняти під деревом або високими конструкціями. Потрібно зачинити вікна авто, опустити антенну, зупинитися і перечекати негоду. Якщо ви перебуваєте на вулиці і почалась гроза, не можна ховатися під деревом. Не чіпайте металеві предмети, опори електропередач, уникайте металевих парканів, біля яких ростуть дерева. Якщо ви опинилися в парку або в лісі, не бігайте, не ховайтесь під деревами. Дуб, тополя, сосна та ялинка найбільш легко проводять розряд електрики. Найменше це верба та кущі. Якщо ви опинились в полі, знайдіть заглиблення в землі. Бажано, щоб місце було сухим, адже волога земля сильніше проводить електрику. Краще присісти у це заглиблення. Якщо у вас з собою є парасолька, ні в коєму разі не розкривайте її, адже металеві прути притягують розряди. Не можна купатися в водоймах під час грози. Якщо ви на човні, матраці і бачите, що наближається негода, намагайтеся якнайшвидше дістатися до берега та знайти безпечне місце.
Не користуйтесь мобільним телефоном, навіть якщо страшно і хочеться зателефонувати близьким. Краще негайно вимкніть телефон, адже є велика загроза влучання блискавки. Це основні правила, які потрібно запам'ятати, як діяти під час грози. Буревій. При сильному вітрі, урагані, на вулиці тримайтесь подалі від ліній електропередач, рекламних щитів, стовбів та дерев. Ховайтеся у найближчу будівлю. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть подалі від них. Вимкніть електроприлади. Туман. При сильному тумані залишайтесь вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте до проїжджої частини. Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить рухливий потік. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Повінь. Що це за симфонія сонця і води? Потрібно негайно зібрати документи та речі, вимкнути воду, газ та світло, піднятися негайно на верхні поверхи або ж дах. Шторм. Ні в якому разі не наближайтесь до води, щоб подивитися на шторм. Будьте уважними, обережними і нехай вам нічого не захмарить ваш відпочинок на природі. Будьте здорові і все буде добре. Хлопчик Петрик зовсім заплутався, як же розрізнити всі явища природи. Пропоную йому нагадати. Перед тобою явища природи, які ми називали. Коли я називаю явище, знайдіть його зображення і плесніть у долоні стільки разів, яка цифра на ній намальована. Приготувалися? Починаємо. Гроза, буревій, повінь, пожежа, шторм, Злива. Дякую, ви були уважні, але погана погода колись закінчується і виглядає сонечко, і Петрик разом із сім'єю, і ми можемо поїхати відпочивати на природу. А на чому можна подорожувати? Можна на машині, а можна і на автобусі. Сьогодні я пропоную створити аплікацію «Автобус», який везе нас на відпочинок. Для аплікації я приготувала аркуш паперу, зелений, чорні, жовтий, білі, блакитні, помаранчеві прямокутники, ножиці, клейонку, серветку та клей. З чорного прямокутника зрізаю кути зверху і знизу. Це дорога. У мене буде вона нерівна, а нібито йде вгору, а потім вниз. Біля дороги знизу поле з травою. З помаранчевого прямокутника зрізаю лівий і правий верхній кут. З заокругленням створюю форму автобуса. Білий прямокутник розрізаю на тоненькі смужки. Це розділова смуга на дорозі, де транспорт їде зліва в одну сторону, справа в іншу. Приклею їх посередині дороги. Тепер можна приклеїти автобус. Чорний маленький прямокутник згинаю навпіл, вирізаю кола. Це колеса автобуса. З білого маленького прямокутника також вирізаю два кола, приклеюю всередині коліс. Тепер можна приклеїти колеса до автобуса. Білий довший прямокутник згинаю два рази навпіл, розвертаю і розрізаю по лінії згину. Це віконця автобуса. Перше і останнє трішечки заокруглюю з однієї сторони. З жовтого квадрата вирізаю круг. Це сонечко, ясна й тепла погода. Нічого нам не заважає відпочивати на природі. Із жовтого прямокутника вирізаю промінці. Блакитний прямокутник розрізаю на три частини і прийомом обривання країв створюю три блакитних хмаринки. Ось такий веселий автобус у мене вийшов. Автобус можна зробити будь-якого кольору. Можна домалювати водія і пасажирів. Буду чекати фото ваших автобусів. До зустрічі, малята!